У мами просто часу немає, щоб його контролювати. Мама зайнята собаками.
Діана, розкажи нам взагалі, яка ти мама і як ти виховуєш Тимура?
Я мама за свободу і за самовираження, тому <laughs> багато що я йому дозволяю з приводу там зовнішності.
Тобто, якщо він зараз захоче пірсинг вуха, ти йому дозволиш?
Ми завтра підемо і зробимо його.
Ну, ну, не знаю, я не розумію цього просто. Це все крінж, як вони говорять.
Це ж дитина, йому цікаво щось те спробувати, щось те.
Та йому все дозволено, татуювання, наприклад.
В татуювання можна буде після вісімнадцяти років.
Дитина, в принципі, якщо їй все забороняти, вона не знайде себе.
Це просто вона з себе таким чином знімає відповідальність. Оцей от момент контролю, момент, де можливо порадити, поговорити, пояснити, що так не потрібно.
А наскільки далеко заходить контроль в родині Олени?
Синочок Глеб, він хотів піти просто без мого дозволу і не поївши. Я зачинила двері на ключ, ключі сховала.
Та на що наважився хлопчик, аби втекти з-під цього контролю? Дивіться в наступному випуску.
Я в той момент жити не хотіла.
Просто жаль дитину.
Якщо я не бачу в цьому якоїсь загрози прямої для його життя, то це можна.
У мене у самої є і, і пірсинг, і татуювання, я до цього спокійно відношусь.
Потім, через деякий час, дитина може зрозуміти, що це все йому не потрібно було. І якби мама його зупинила, пояснила, цього б не сталося.
Діти доволі імпульсивні в своїх бажаннях. Часто ті рішення, які вони приймають сьогодні, завтра вже стають неактуальними. Адже в багатьох є кумедні історії про власні експерименти з зачісками та одягом. І в такі моменти батькам варто дуже ретельно шукати золоту середину між заборонами та свободою. Ви можете дозволити дитині проявити себе в тому, що можна безслідно зняти чи виправити. Та при цьому варто пояснити, з чим підліток може стикнутися в реальному світі. Наприклад, на дреди можуть звернути увагу вчителі, пірсинг може викликати запалення. Це дитина має почути від вас. Тобто свобода в тих об'ємах, де вона не шкодить здоров'ю, та відповідальність і готовність до наслідків своїх дій. Саме це і є найкращою формою виховання в таких випадках.
А якщо він не захоче, наприклад, робити уроки, ти теж дозволяєш йому не робити?
Ні, уроки це він знає, що це його що?
Обов'язок.
Яку оцінку от він має, наприклад, принести, щоб тобі не подобалось?
Мене влаштовує все від сіми і вище.
А що, наприклад, буде? Ну, получив він там чотири.
Бувало і таке, дівчата, це життя. Щось там не вивчив. Я говорю, ну перездай, будь ласка. Він каже, добре.